Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Вони б'ють ворога на землі та в небі, часто опиняючись за лічені метри поруч з ним. Наш наступний сюжет про бійців роти вогневої підтримки бригади "Рубіж". Олег Ендрексон розповість більше.
Выходи! Автомат спереду!
Вони регулярно опиняються поряд із ворогом, іноді на відстані в кілька метрів. При цьому їм доводиться протистояти не лише живій силі ворога, а й його смертоносному залізяччю.
Тихо, тихо! Где, где, где? Вон, сверху, сверху! Пошли! Пошли!
Ці хлопці – бійці роти вогневої підтримки бригади «Рубіж».
Це піхота з тяжким озброєнням для прикриття простої піхоти.
Стараємося допомагати нашій піхоті, щоб відбивати ворожі штурми. Коли йде ворог на штурм, прикриваємо її.
Нині їхнє важке озброєння регулярно завдає шкоди окупантам на гарячому Покровському напрямку.
Давай,
Багато штурмів з технікою, з мототехнікою. Їх водять, вони не самі йдуть, їх водять. Їх водять дрони. Дуже, дуже велика кількість ворожих коптерів, таких як FPV, таких як зі скидами, крила. Ну, все, що я можу перечислити, воно буде тут.
Стало дуже тяжко робити підвози логістики, тому що ворог контролює небо FPV-дронами, і з кожним заїздом все тяжче і тяжче стає.
Бійцям бригади «Рубіж» є з чим порівнювати. За плечима наших співрозмовників найгарячіші напрямки повномасштабної війни. Від років, коли дрони були чимось незрозумілим і новим, до часу, коли БПЛА диктують, як виглядатимуть бойові дії.
Був Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, Сіверський напрямок, населений пункт Кліщіївка, отримав тяжке поранення і зараз повернувся на Покровський напрямок, тільки вже в якості водія.
Серебрянський ліс, Макіївка 3 рази. І ось тут, Покровськ. Це за 3 роки. Взагалі-то на мою країну напали, яка тут ще може бути мотивація? Я з братом волонтерив досить довго. Ну, прийшов наш час. Він воює в ЗСУ, я в НГУ.
Серед найжирніших цілей, які вдалося уразити бійцю на псевдохвиля, російський багатоцільовий броньований транспортер «Тягач». Той день, каже, він запам'ятав надовго. Повторити не проти.
Ввечір треба було працювати, сказали, що рух техніки. Я знаходився на висоті і бачив, як вона рухається, і працював З МК-19.
Вдало.
Вдало. Разом з мінометом ми зуміли зупинити цю техніку і знищити особовий склад, який їхав в ній і на ній. Галочку я в себе поставив, я то зробив. І зроблю ще, якщо треба.
Допомогти бійцям у їхній бойовій роботі ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором на реби. Це допоможе оборонцям бути більш захищеними, а відтак вправніше нищити ворога, щоб повернутися додому, до тих, хто чекає найбільше, і нарешті відчути мирне життя.
Піду далі працювати на роботу своєї мрії. Працюю на телебаченні.
Для начала повернутися додому, а потім вже буде видно.
Олег Ендрексон, Захар Комах, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.